Друзі, вітаю вас на каналі про в'язання та шиття. Мене звати Раїса. Тут ми будемо говорити про в'язання. Останнім часом я не шию, тому що тут ще не облаштувала свій куточок і не знаю, чи мені це вдасться, тому що ми зараз проживаємо тимчасово <laughs> на зйомній квартирі і особливо вкладатися сюди, щоб щось змінювати, я не хочу. Тож, напевно, буду поки що в'язати, а шиття трішки відійшло на другий план. Трішечки поговоримо про процеси, трішки покажу вам, прийшло мені пряжі. Нарешті я завершила вже свій кардиган і навіть дозняла майстер-клас, деякі файли вже завантажені і готові до опрацювання. Дещо ще мені треба допрацювати, але я думаю, що на момент виходу цього відео вже все буде готово і ви зможете його придбати і з ним працювати. Кардиган вдався дійсно такий, про який я мріяла. Дійсно, візуалізація вдалася. Я постійно дивилася на зразок. Так як цей кардиган з карної пряжі, то в процесі в'язання він був не дуже такий презентабельний вигляд в нього, петлі були не дуже рівні, мені не все в ньому подобалось. Але, дивлячись на зразок, я розуміла, що ця пряжа перетвориться і дійсно буде гарною, затишною, теплою. І скажу вам чесно, в квартирі зараз в нас тут тепло і, ну, я би сказала, що навіть жарко в ньому. Тут дев'яносто відсотків мериносу і десять відсотків кашеміру. В магазині цей артикул названий як мерінос. Я точно не знаю, але виробник Loro Piana і дійсно по відчуттям на дотик він дуже приємний. Відчувається, що тут є хоч трішки, але є кашемір, тому що він дає полотну таку м'якість. От проводиш рукою, дійсно відчувається не просто вовняний меринос, а дійсно дуже приємно такий маслянистий по відчуттям ефект. І якраз в мене в запасах знайшлися гудзики до цього кардигану, вони обтягнуті, ну, скоріше всього, що замінником шкіри. Але якраз по відтінку він сюди, вони сюди дуже класно вписалися і по об'єму, і по розміру, ну, взагалі просто супер. Тож вже не потрібно бігати, шукати гудзики, все готово. Навіть я знайшла ще запаси шкіряних бірок, які я робила вже давно, то тоді моя сторінка називалася Раїса Ніт. І, відповідно, під нею розроблявся той дизайн, але я думаю, що <laughs> нічого страшного. Я вставлю фотографію, як це виглядає. Я її вирішила перешити зі спини, щось ми з донькою прикладали, і ось тут внизу, і на рукав, але все щось було не те. А от саме на спині мені видалося, що це дуже вдала ідея. Говоримо детальніше про сам майстер-клас. Ви вже знаєте, що перший майстер-клас був у вересні по шкарпетках, він називався Light Socks. І виникли деякі непорозуміння, тому що в основному поширені пі ді еф-описи, і для більшості в'язальниць зрозуміло опис попетельний, а такий формат, як відео, майстер-клас, не дуже поширений. Я знаю буквально кількох дівчат, які продають майстер-класи українською дійсно у відеоформаті. І тут постало питання, як же ж нам називатися. Дійсно, якщо в цьому майстер-класі розповідається, як саме навчитись розраховувати, як саме зв'язати виріб під свою пряжу, під свою фігуру, то недоцільно називати це просто майстер-класом і чи описом. Я думаю, що для цього потрібно щось більш серйозніше, і мені подобається той формат, який називає свої ось такі майстер-класи Марго, вона їх називає курсом. І це більш доцільно, тому що саме в курсі ми вчимося, як розрахувати під свій розмір, під свою пряжу, під свої спиці, ось цю модель, наприклад, яку ми маємо в'язати. І, звісно, я назвала свій оцей майстер-клас курс «Діагональне плече». Чому не японське плече? Тому що я не впевнена, що це дійсно японське плече. Це якась моя інтерпретація, моє бачення цього всього. Якось не виникало якогось дисонансу, якихось інших очікувань від цього курсу. То я його називаю «Діагональне плече». І вчора ми з моєю старшою донькою <laughs> трохи співпрацювали в плані якогось графічного дизайну і оформлення. Вона дещо мене навчала. І я ці знання використаю в оформленні саме цього курсу, тому що там буде теж такі текстові пояснення, будуть розрахунки, і саме оформлення його, це ми працювали над цим разом. Так як моя донька займається безпосередньо не лише дизайном, а й брендингом, то ми З нею якось обговорювали, як же краще назвати цей кардиган. І вона запропонувала мені такий варіант. Я вже їду в тролейбусі за донькою, і тут мені приходить повідомлення, а що, якщо це буде AUTUMN EMBRACE. Я така думаю, що ж це значить? Бігом, давай перекладач, дивлюся, осінні обійми. І дійсно, він такий обіймаючий цей кардиган, хочеться так заритися в нього, заварити кави або чаю і сидіти читати книгу, або якщо навіть дуже прохолодно, то можна сісти і пов'язати. Тож мені цей варіант дуже сподобався. Курс буде називатися «Діагональне плече», а кардиган будуть, буде «Осінні обійми». І, як завжди, аж другий раз. <laughs> І я вирішила, що три дні із дати виходу цього відео буде акційна вартість, це п'ятсот гривень. Я все пропишу під відео, бо, можливо, я щось, як завжди, забуду. Ця модель достатньо вільна. Ось, можна сказати, що оверсайз, але такий е, ну, середнього об'єму. Рукава тут теж е, широкі, ось в мене рука, ось такий рукав. Вони теж об'ємні, вони такі довгенькі. Я зараз, до речі, вам додам відео, ви зможете переглянути, як він повний зріст виглядає на мені. Я буду багато про нього розповідати, тому що довго я над ним працювала, сподівалася, що буде швидше, але, як завжди, життя вносить свої корективи. В цьому курсі буде інформація, починаючи від зняття мірок, будуть розрахунки, буде, я буду розповідати, як скоригувати на вашу фігуру. І цей кардиган достатньо вільний, я думаю, що сяде <laughs> майже на всіх. Звісно, якщо вам подобається саме така модель чи светру, чи кардигану, основні моменти важливі будуть попетельно, я буду показувати відео, як я їх пров'язую, починаючи від набору петель і завершуючи пришиванням гудзиків.
Я буду в процесі розповідати якісь секрети. Це дійсно, як то кажуть, той рецепт, по якому ви приготуєте те, що потрібно. Бо буває, дають рецепт, а не розказують якісь секрети і виходить зовсім інша страва. Тож тут я вам розкажу всі секрети і всі якісь лайфхаки, які я використовую при в'язанні своїх виробів. Я думаю, що у вас все вдасться. До речі, перший майстер-клас по шкарпетках я отримала дуже багато позитивних відгуків. Навіть якщо були якісь незрозумілі моменти, то мені писали в приватні повідомлення, ми все вирішували. Декому я скидала навіть додаткові якісь фотографії, щоб показати, як в мене це виглядає, бо, можливо, десь в майстер-класі не все було видно. Якісь моменти я врахувала. Це не буде спільне в'язання, там не буде загального чату, але я вам надам всю інформацію. Можна мені писати в Телеграм, можна в Інстаграм, в залежності від того, як вам зручніше. Чому немає спільного чату? Тому що я знаю, що всі цінують свій час, я теж ціную ваш і свій час. І я розумію, що не всі почнуть в'язати зразу, не всім потрібно якась додаткова інформація.
Якщо
Буде потрібно, щось буде незрозуміло, то, звісно, я на зв'язку і завжди зможу пояснити.
пояснити.
Доступ до матеріалів я надаю безстроково, тобто ви зможете в'язати будь-який момент.
Спільного
Чату не буде, але спілкування зі мною, моя підтримка. Я теж думаю, що буде безстроково, поки я буду цим всім займатися, поки ви зможете мені писати. Я думаю, що це в цьому не буде проблеми. І, звісно, я в інстаграмі, скоріше всього, зроблю пост, і під постом ви зможете написати коментарі, і по цим коментарях ми оберемо одного переможця. Я подарую цей курс, і два переможці буде курс із п'ятдесятивідсотковою знижкою. Я думаю, що це буде цікаво. І проведемо також десь через три дні після того, як вийде це відео. Чому я так говорю? Тому що поки я це все змонтую, сьогодні то, точно я не встигну, тому що мені ще сьогодні йти на батьківські збори в школу.
роботи
Там <laughs> трішки вистачає по монтажу, і це не дуже швидко відбувається.
трішечки поділюсь своїми покупками. Це дуже цікава пряжа в плані тому, <laughs> що я з неї вже в'язала. І тут вона вся різна. Як ви вже знаєте, я створила групу і там трошки розпродаю свої запаси. Багато вже пряжі продалося, щось ще залишилось. Якщо вам цікаво, я залишу посилання під відео.
І, звісно, трошки пряжі продалося і трошки й купилося. І чому я її купила? Тому що хочу в'язати шапки, і мені подобається така фабрична крутка. І мені подобається саме ця пряжа. Я шукала ось цю пряжу бі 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 Full. Тут сто відсотків меринос, виробництво Італії. Колись я вам розповідала вже цю історію про цю пряжу десь в попередніх відео. Якщо ви слідкуєте за моїм каналом, то я думаю, що ви вже це все чули і бачили. І е, цей раз не стало виключенням. Чому я її шукала? Тому що мені дуже подобається її якість саме для шапок. Е, в моєї Віки була шапка, і, в принципі, і в Лєри теж була, але пам'ятаю, що Віка носила її майже три роки, вона була такого яскраво червоного кольору, вона взагалі не втратила свій вигляд, навіть не скажеш, що ця шапка була не нова. Тож я вирішила зв'язати таку шапку і для молодшої Евеліни. Чомусь мені захотілося такого бускового фіолетового кольору. І я обрала чотири моточки, тому що хочу зв'язати ще снуд. Хотіла маніжку, але не впевнена, чи вона буде її носити, тому що вона у нас така достатньо перебірлива дівчина. Що-небудь не хоче вона одягати, тож я думаю, що скоріше буде снуд, щоб їй нічого не мішало, не душило в шию. І буде зручно. І ми якраз випадково купили ще й фіолетову куртку, і черевики там з середини така, ніби фліс фіолетовий. Якраз класно все, я думаю, впишеться, хоча куртку ми планували зовсім іншу, але так склалося. Деколи приходиш і саме та куртка сідає класно і, ну, взагалі максимально підійшла нам по параметрах. Тож буде ось така, е, такий комплект, шапка і снуд, скоріше всього, побачимо. Так, і далі мені магазин запропонував, так, це відкладемо далі трошки. Запропонував пряжу ось цю Full, але від Ярна. Я вам розповідала, що це офіційний дилер цієї пряжі бі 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 в Україні. Так, і обрала я два кольори.
Кольори.
Спочатку я хотіла, щоб це саме був бі бі бі, тому що, як ви вже бачите, вона все ж таки відрізняється. Хоча вони пишуть, що тут дев'яносто метрів в ста грамах. Що тут пишуть? Тут пишуть вісімдесят сім метрів, тобто вона має бути товстіша, ніж ця, але по факту вона набагато тонша. Ось як виглядає ця пряжа, як виглядає ось ця пряжа.
Тобто різниця видно навіть по вигляду моточку п'ятдесят грам і п'ятдесят грам. Ця пряжа набагато тонша. І мені здається, що вона трішки, ну, вона не колить, але така шерстистіша. Ця дуже м'яка, ця ніби як меринос із кашеміром, дійсно приємна. І, а ось ця колір такий, я сказала би, що це гіркий шоколад, темний шоколад, тому що він відрізняється. Ось це чорний, це темний шоколад і молочний. Думаю, що на відео видно. Ось ця ще більше мені вона, ну, я би не сказала, що колить, але я відчуваю навіть в руках, що, можливо, для шапки вона буде і колюча. Бо молочний ще як молочний, він не такий якийсь жорсткий. А можливо, і після прання вона стане м'якшою, тому що я чула від дівчат, що ця пряжа жорсткіша, ніж ось, наприклад, Lana Gatto Maxi Soft. Тож буду тестувати цю пряжу. Вона, оця Yarnaful і бі бі Full в магазині під одним артикулом. І я вже, чесно, не дуже й рада, що я саме взяла ось цей колір, тому що він дійсно жорстковатий. Хоча продавець запевняв, що вони однакові. Тут неозброєним оком видно, що вони не однакові, але вже я не піднімала це питання. Спробую, протестую і складу своє враження. І ще взяла ось на шапку Lana Gata Maxi Soft. У мене її було теж три моточки, але я вже в'яжу шапку. До речі, ця шапка щось на себе збирає дуже багато пуху. І шапка буде резинкою один на один. Вона еластична, класно тягнеться. В'яжу трохи тугіше, ніж ніби потрібно було, тому що ця пряжа після прання, так як це меринос, вона трішки все ж таки розповзається. Ну, не сильно, але в процесі носки не хочеться, щоб ця шапка була вільна. Тим більше шапка для Віки, вона любить, щоб було так все щільненько. І я тут зробила ось таку цю лінію відвороту, для того, щоб він був фіксований і нікуди не совався. Це вже ось в мене ось такий залишок з другого моточка. Я думаю, що три мотки має повністю вистачити на шапку. Я хочу, щоб вона була достатньо висока, тож прийдеться ще трохи пов'язати. В'яжеться дуже легко, дуже приємна пряжа, ну, м'якесенька. Вона дійсно ще м'якша, ніж оця, хоча вони дуже схожі. Тут теж дев'яносто метрів в ста грамах, і саме з бі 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 Full вони схожі. Саме з цим кольором він дуже приємний.
Якщо буде ще можливість знайти цю пряжу, тому що вона не завжди є і не завжди в усіх кольорах. Вона чомусь була популярна десь в сімнадцятому році, зараз вона не дуже популярна. І на рахунок Yarnaful у мене є багато запитань. Хоча тут теж вони пишуть, що вироблено в Італії і стовідсоткова шерсть мериносу. Написано, до речі, все російською. Можливо, це якась ще стара партія, нічого не можу сказати вам. Тож будемо в'язати. Я буду в'язати, я сподіваюся, що ви теж. Ось такі покупки. Далі поговоримо трішки про каву. Мені на днях прийшло моє замовлення, і це кава від двадцять п'ять Coffee Roasters. Дуже мені подобається ця кава, тож я знову обрала її. Це, здається, новинка. Ось ця. Так. І я вже відчуваю цей аромат. Дуже вона пахне. Дуже ароматна кава. І кава завжди смачна, кава завжди свіжа. І так, ще ось тафлер є. Ой, це теж дуже пахне. Кава завжди в цього виробника смачна і завжди свіжа, свіжого помелу. Якщо ви вже мене дивитесь, ви вже, напевно, бачили, що я фанат цієї кави. Завжди беру помел під чашку, тому що цей формат мені найбільш зручний. Це швидко і вже зразу можна пити каву, нічого не потрібно чекати. Дуже ароматна кава. Буду куштувати.
До речі, двадцять
двадцять п'ять Coffee Roasters є доставка за кордон. Якщо ви не можете обрати каву, то вони завжди вам допоможуть. Залишу посилання на сайт, залишу посилання на інстаграм. І, до речі, є YouTube канал, і вони говорять не лише про каву. Теж залишаю посилання. Переходьте, сподіваюсь, вам теж сподобається. І ви оберете саме ту каву, яка стане вашою улюбленою. І за традицією буде діяти промокод на знижку Bere п'ятнадцять. Магазин дає п'ятнадцять відсотків знижки, вона буде діяти місяць і з дати публікації цього відео. Все я напишу під відео, якщо щось забула, то на сайті є вся інформація. Так, дякую за увагу. І для тих, хто ще залишився, зараз ще поговоримо про дитячий кардиган.
І про мої враження від пряжі. Це пряжа Канберра. І класно, до речі, він швиденько в'яжеться, просто я працювала над своїм кардиганом і не дуже його так активно в'язала. Вже відділила я рукави, почала в'язати рівно полотно донизу. Мені дуже подобається цей такий простенький візерунок. Тут, до речі, він на вивороті теж класно виглядає. І ще трохи буду я його вже завершувати. І пряжа дуже тепла. Я думаю, що для зими якраз супер. Але є один нюанс, що можливо для дітей, якщо це буде светрик під горло або якийсь джемпер, який близько до шиї, то може і поколювати, тому що відчувається тут така вовняність, і саме кардний меринос має таку властивість. Тож я би радила кардні мериноси брати з добавкою кашеміру, і тоді вони зовсім інші. Ось, ось так як цей кардиган, він такий пластичний <laughs> і дуже приємний. Там в мене трохи залишилось ще пряжі, можливо, вистачить ще на якийсь аксесуар типу рукавичок. Тут дуже, дуже теплі і класні рукавиці. Пряжа вже в процесі, я вже ось в ній постояла, вона вже починає пушитися, стає ще більш пухнастішою. Я думаю, що ще кілька пранів і взагалі буде шуба. Головне не зваляти. Тож, працюю над цим кардиганом. Ще ми з моєю Валерією, старшою донькою, <laughs> працювали над розробкою етикеток для шкарпеток, тому що я бачу, коли передаєш шкарпетки, все ж таки бажано, щоб був вказаний розмір, склад і взагалі якісь основні моменти по догляду. І я багато шкарпеток дарую своїм знайомим, рідним, тож потрібно теж якийсь презентабельний вигляд, щоб це було видно, що це ручна робота, що це нові шкарпетки. І ем, я попросила доньку, щоб вона мені розробила етикет. Планую друкувати сама на крафтовому картоні. Якщо не вдасться, то, звісно, звернуся до друкарні або туди, де займаються друком. Я думаю, що в великому місті це все є. І зараз вам вставлю фотографію, як виглядає ця етикетка. Вона максимально проста. Я не дуже люблю таке дуже якесь пакування, щоб дуже було багато всього там накладено, <laughs> наліплено. Тож, така мінімалістична етикетка.
Е, якраз по стилю вона мені дуже підходить. Якщо вам цікаво теж брендувати свої вироби, мені Валерія розробила ще й логотип, я його теж вам додам, і вже ці всі елементи я буду використовувати в оформленні майстер-класу.
І
Я думаю, що це дуже важливо, щоб одяг чи речі, створені вашими руками, носив ваше ім'я.
я вам дякую, що ви були зі мною, що ви мене підтримуєте, підписуєтесь на канал. Я бачу, що вам цікаві мої відео. Мені це дуже приємно і дуже цінно. І я думаю, що і надалі будемо працювати, будемо робити якісь цікаві проєкти. Я нещодавно виставляла майстер-клас по шкарпеткам, безкоштовний доступ, саме по п'ятці. Заходьте, переглядайте, підтримуйте мої відео, тому що ви знаєте, що чим більше активності під відео, чим більше вподобайок, тим YouTube бачить, що канал цікавий і потрібно його пропонувати іншим людям. Тож таким чином ви підтримуєте нас, невеличких блогерів, і безпосередньо український YouTube. Останнім часом підсіла на нев'язальні підкасти, і мені дуже подобається про книги, про психологію, про життя, якісь роздуми, про наше майбутнє в країні. І це дійсно якось розширює кругозір. До речі, замовила ще дві цікавих книжки. Коли вони мені вже прийдуть, я вам розкажу, які саме і чому я їх замовила. Я не очікувала, що є дуже багато класних, цікавих каналів, освітніх, українською мовою. Мені це надзвичайно приємно, що так все швиденько розвивається. Шкода, що початком цього всього стали ось такі неприємні події, як війна. Звісно, що це вже ми не говоримо про війну двадцять другого року. Цей процес ішов ще з чотирнадцятого, але, але активніше він все ж таки відбувається зараз. І мені приємно, що я теж дотична до цього всього. Я думаю, що це такий малесенька краплинка, малесенький внесок в цю е, велику таку справу. Мені е, дійсно дуже приємно. Тож, робимо українське, робимо своє, працюємо над тим, щоб наша мова, наша країна розвивалася. Я думаю, що все в нас вдасться. І наостанок хочу сказати, щоб ви себе берегли, будьте здорові, не хворійте, в'яжіть, творіть, діліться своєю творчістю з іншими, робіть добро. На сьогодні я з вами прощаюся. Побачимось!